Підрядниками інколи така проблема, що насправді мені шкода підприємців. Останнім часом зустрічаємося з ситуацією такою, що на монтаж відео терміновий чекаємо близько тижня. Коли просиш контент-менеджера записати голосове якесь для озвучки відео на рекламу, це можна теж очікувати близько п'яти, семи, десяти днів, і це з постійними нагадуваннями. Загалом мене це максимально дивує, оскільки я вважаю, і в принципі ми так працюємо з командою, що дуже багато процесів можна вирішити за двадцять чотири сорок вісім годин, не враховуючи та, що є вихідні субота, неділя, але в процесі от буднього робочого тижня практично все можна виконати до двох діб. Я реально не можу осягнути, якими факторами керуються люди, які отримують зарплатню за виконання тих чи інших завдань, але вони їх виконують просто прям максимально довго. Можливо, одні вважають, що якщо вони чим довше виконують, тим більше буде їхня ціна, бо вони її так довго роблять, але насправді навпаки, це працює тільки в мінус для бізнесу. Для нас реально є пріоритет, це те, що працювати максимально швидко, максимально планувати все наперед і мати готові по декілька резервних варіантів, якщо щось піде не так.